Війна ламає тіло, але не завжди ламає людину. Михайло Фатєєв, драматург з Миколаєва, ветеран, який отримав поранення у хребет, певний час пересувався на візку, а сьогодні знов ходить. Але його шлях – це не лише про фізичне відновлення, це історія про самотність після війни, розмову з собою, страх і силу жити далі і творити далі. Саме про це говоримо далі в нашій студії неймовірний гість Михайло Фатєєв, військовослужбовець сто третьої окремої бригади територіальної оборони імені митрополита Андрія Шептицького, драматург, автор п'єси «Сам на сам». Вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Михайле, такий великий шлях ви пройшли і як людина, і як військовослужбовець, але зараз йдуть прем'єри вистави вашої п'єси. Давайте з цього розпочнемо. Знаєте, такий апофеоз і закінчення таке якогось етапу вашого життя, воно вилилося ось такою особистою, особистим баченням вже драматичним. Давайте про це більш детально поговоримо. Про п'єсу розкажіть, як народжувалась вона?
Вона народилась в стінах реабілітаційного центру Unbroken, де я зараз проходжу, і так як там дуже багато різних активностей, одним із них було написання п'єси. Для мене спочатку це звучало якось фантастично, але я бачив, що хлопці і яхту збудували в Unbroken, то у мене були такі здогадки, що можливо більше, ніж просто реабілітаційний центр, ніж просто якісь забавки. Тому що в центрі дійсно багато можливостей для того, щоб реалізуватися. За п'ять місяців е, праці з драматургинями Ірини Гарець і Любов'ю Ільницькою створився текст е, сам на сам про реабілітацію, про повернення, про вдячність солдата до людей, що залишились в тилу, тому що саме вони допомагають, саме вони підтримують, елементарно жестом рукою на серці, просто кивком на вулиці. І це була така можливість сказати їм за це вдячність, плюс показати через що люди проходять, тому що це такий збірний образ, що хлопці розказують, розповідають свої історії в центрі, і воно дуже таке автобіографічне, тому виявилось дуже щирою промовою, і глядач це відчуває, що ми граємо самі себе, навіть не граємо, а просто розповідаємо, показуємо, відкриваємо цю двері в наш світ. І п'єсою я хочу, щоб та дистанція між цивільними і військовими, вона була трошки менша, щоб ми були один одному більш зрозуміли.
На вашу думку, коли люди приходять і дивляться цю п'єсу зараз, розуміють, про що вона? Цивільні люди?
Думаю, розуміють, тому що у нас після п'єси є обговорення, люди можуть задати питання напряму, і вони кажуть, що їм дуже це подобається, ті емоції, то, що вони відчувають, переживають. Дівчата, пані, мати, ну, звісно, зі сльозами там все це чують, тому що там є дійсно і реалістичні кадри з поля бою, і те, що відбувається, ну, це важко слухати, але, ну, які часи, такі і п'єси, такі і тексти. Тому о, це обов'язково, ну, мене після кожної п'єси питають, чи буде щось далі, а для мене це теж великий виклик, тому що я лікуюсь, і я просто скористався можливістю, і відповідно до цього від... ну, дуже відповідально відношусь. А щось, ну, так як є запит, дуже хочеться його реалізувати, і, можливо, щось буде, але це вже буде інша історія, тому що все міняється, і життя підкидує нові сюжети, і вже є про що, как би, що дописати, що сказати.
От про нові сюжети. Знаєте, коли читала вашу біографію, коли mm. готувалася до нашої з вами розмови, я читала про те, що ви з Миколаєва і ви працювали у порту.
Да. Да.
І, в принципі, просто була е, така людина, яка робить свою чоловічу роботу, але тим не менш вона просто е, має якісь е, художні внутрішні запити і їх виконує. Так, щось таке творче все ж таки було.
Да. Да.
І от м, тоді давайте повернемося в той день, можливо, навіть вибачу зараз, але просто хочеться е, в той день незалежності повернутися, коли ви отримали поранення, відкрили очі, зрозуміли, що щось дуже сильно не так, усвідомлення прийшло, що потім буде щось незрозуміле.
Угу.
Е, про що думалося тоді? От тоді і потім, коли ви вдруге відкрили очі і ви зрозуміли, що, ну, в принципі, життя продовжується зараз, незрозуміло тільки, яким буде його якість далі. Давайте, давайте е, про ось ці дві думки поговоримо.
Ну, відчуття Дня Незалежності у мене дуже чітко закарбувалося в пам'яті, і тоді ти дійсно згадуєш всіх своїх близьких людей, родину, і тобі дійсно не віриться, що ну, ну вже отак все закінчиться і на цьому все.
Але побратими, люди, котрі були зі мною на позиції, вони мене витягнули відтуди, і я їм за це вдячний. І кожна людина має зрозуміти, що це не якісь інопланетні гості зробили, це зробили точно такі ж люди, котрі знайшли в собі сміливість і мужність, мобілізувалися з різних причин, але вони це зробили. І саме вони як би витягнули. Якщо б їх не було, то була б інша історія і не зрозуміло, як це воно завершиться. Тому сила якраз в людях, котрі беруть на себе відповідальність і роблять. Другий раз, коли я відкрив очі, то я вже був у госпіталі, в Сумах, вже мені зробили перші стабілізаційні операції. Я прокинувся, не відчуваю все, що знаходиться ниже пояса. От двох ног я не відчував, такий був набряк, я не мог і, і мене порухати, нічого. І головна мисль, ну, прокинувся, і слава Богу. От. А то, як буде далі, то вже як би, ну, як буде, так буде. Тим, тим паче, мені дуже сподобалась формулювання в Києві, в лікарні. Лікар сказав, що медицина – це друга по точності наука після е, якогось там чаклунства, він назвав. Тобі ж е, ніякий лікар ніколи не скаже, як твоя реабілітація відбудеться. Тому що він може бездоганно зробити свою роботу, провести операцію, а потім твій образ життя, твої думки, вони впливають на те, як ти будеш загоюватися. Ти можеш опустити руки, погано харчуватися, вживати якісь незрозумілі препарати і прочі, і прочі гріхи мати, називаємо це так. І це впливає все, як би. Тому що, наприклад, я після вистави, от у нас в листопаді відбулася прем'єра в театрі Леся Курбаса, і я наступні дні краще займаюся в спортивному залі. Якщо я там зазвичай проходжу кілометр, то після вистав я проходжу полтора кілометри. І це відчувається, як це впливає на думки, на твоє загальне самопочуття. Тому треба тримати себе в руках, мати людей поруч, що тебе надихають, що тебе підтримують. Я, мені дуже пощастило, що мені підтримує дружина, мене підтримує моя мати, батько.
У мене багато друзів і взагалі дуже багато знайомих, котрі відкликнулись тоді на те, що зі мною трапилось, тому що я так дуже активно веду свій інстаграм, я не соромлячись, що зі мною відбувається. І я був, чесно кажучи, в шоці, що така кількість людей е, небайдужі до мене, і це теж тебе мотивує рухатися далі. Звісно, коли маєш травму хребта, як у мене, наприклад, ель п'ять позвоночник, я чотири з половиною місяці взагалі лежав у ліжку. Потім в січні рік тому я сів в крісло колісне, і зараз я вже рухаюсь на милицях, зараз я вже самостійно можу добратися. У мене такі були маленькі цілі. Там я хочу те, я хочу те, я хочу самостійно добратися в місто, я хочу пойти, забратися в кафе, щоб ніхто мене не супроводжував. І так от поступово, тому що треба за щось хвататися і треба розуміти, що да, я це зміг, тепер наступна мета. От. І якось воно відбувається. Мені також пощастило із реабілітологом, котрий зі мною працює п'ять днів на тиждень, і він бачить мою віддачу, і у нас з ним повне порозуміння. Ну, ти коли відчуваєш, як це працює, для тебе не потрібна мотивація. Ти або встаєш і робиш, або лежиш, а лежати ти не можеш так просто лежати. У тебе буде атрофіруватися м'язи, починаються якісь проліжні. Ну, це дуже небезпечно. Тому рух – це життя, і це не просто така фраза, це в моєму випадку така аксіома життя і подальші мої, як моє просте функціонування я пов'язую з реабілітацією. Ну, в этом нічого немає поганого. Я тепер точно знаю, що спортом я точно буду займатися.
От бачите, пане Михайло, ви постійно говорите, от пощастило, пощастило з дружиною, пощастило з друзями, пощастило з підтримкою, з лікарями, з реабілітологами. Але е, якщо ми, знаєте, відділимо ось це е, просте пояснення того, що е, з нами відбулося, і додамо туди внутрішню жагу щось робити, то виявиться, що питання якості життя в будь-якому разі, тим паче після такої важкої травми, це перш за все внутрішній стрижень, на який вже нанизується навіть бажання приймати е, підтримку.
Да, звичайно.
І от про це хочеться, знаєте, поговорити, тому що е, у суспільстві є, і дуже багато психологів про це насправді говорять, про те, що там зараз є такий, знаєте, така мода, такий запит на навіть подекуди токсичну маскулінність. Коли я чоловік, я маю все пройти і так далі, і так далі. Але, але людина то є людина, і вона, в принципі, Коли має ось таку підтримку, це робиться легше, коли немає підтримки, то це має бути дуже сильна внутрішня людина для того, щоб це все пережити. І от тут питання, як ем, відкрити себе чоловікові для того, щоб отримувати цю підтримку. І е, ось ці подалі е, навіть реабілітаційні, реабілітаційне написання е, ось цієї п'єси. Це ж одне витікає з іншого, коли ти е, сам вирішуєш е, маленькими кроками йти вперед і досягати своїх цілей, тебе в той час підтримують, ти отримуєш підтримку, ти звертаєшся по допомогу, і ти отримуєш допомогу, і ти отримуєш ресурс на те, щоб е, будувати своє життя. Давайте про це поговоримо, і давайте поговоримо про те, як чоловікові не закритися в собі, як ось це все відбувається внутрішньо, розкажіть.
Ну, треба брати і робити, треба знаходити в собі ці сили. Е, я добровільно мобілізувався, і у мене був великий страх. Я созрів тільки в двадцять четвертому році, хоча е, вже в двадцять другому у мене були повістки, я ходив е, в Т Ц К, там вже прям їхали в Нацгвардію і на К П П розворот, тому що місця за, за, місць, місць закінчилися, нас розвернули. Хоча ми вже, так сказати, я вже зі всіма попрощався, все, я їду. Але, тому що, ну, такі виклики, і мені здається, що чоловік, він мусить, перш за все, для самого себе зрозуміти, хто він є, прийняти ці виклики і зробити цей крок. Тому що насправді у нас зараз військо, ну, мабуть, найкращі люди з країни, і людей часто стримує страх невідомості. Вони не знають, куди вони йдуть. Коли я, я там з двадцять другого до мобілізації займався волонтерством в Миколаєві і дуже багато спілкувався з хлопцями. І я зрозумів, що війна – це не так, що ти сьогодні мобілізувався, а післязавтра голий бос і сидиш в окопі на нулі. Как би ні, проходить час, тебе вчуть, тебе одягають. Зараз вже, дякуючи Богу, і не двадцять другий, і не чотирнадцятий рік. Зараз держава все ж, все ж таки щось робить, і голим босим ніхто нікого не відправляє. То треба просто спілкуватися, знаходити людей, котрим ти будеш довіряти, тому що ці люди будуть реально рятувати тобі життя, так само, як і ти мусиш це зробити, якщо це знадобиться. Тому просто треба робити в собі сили, як би нема сил, ну почни з руханки, почни якось себе розвивати в цьому напрямку, тому що ну, ти маєш бути сильним, іначе зачем тобі бути, як співав один відомий співак. <laughs>
Ну, тільки треба уточнити, що сильним треба бути не тільки фізично і не лише фізично, більше ще й ментально, психологічно бути зрілим і сильним для того, щоб проходити е, випробування. І, е, знаєте, хочеться поговорити більш детально тепер про е, реабілітацію. Ви були волонтером, і в одному зі своїх інтерв'ю ви сказали про те, що хочу після війни повернутися в Миколаїв і відродити там і волонтерський, і ветеранський рух, і хочу зробити осередок якийсь ветеранський.
Угу. Да. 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 Да.
Давайте про це більш детально поговоримо. Якою має бути реабілітація і якою має бути ветеранська підтримка внутрішньо для того, щоб хлопці і дівчата, які приходять і які відчувають ось цю різність між собою і цивільною людиною, яка не бачила жахів війни настільки близько, щоб ось ці люди, вони комфортно почували себе і комфортно проходили ось ці реабілітаційні і комунікативні, можливо, проблеми для того, щоб подалі просто вливатися в суспільство і надалі жити нормальне життя.
Це і є основною моєю такою задачею, яку я бачу, саме от комунікація військових, тому що
А якою вона має бути? Що говорять, коли говорять, що е, має бути правильна комунікація, має бути особлива, особистісна комунікація. Е, цивільні люди мають розуміти, що мають розуміти цивільні люди, як правильно це робити, як ви це бачите?
насправді цивільним людям достатньо просто показувати вдячність. Це інколи робиться насправді дуже складно і дуже легко в той же час. В чому складність? Інколи у нас за реабілітаційним центром ставлять машину прямо на пішохідному переході, де люди з кріслами колісними, там є спуск, пандус, щоб вони заїхати. Там машина стоїть, вони вже не можуть заїхати, вони об'їжджають. Оце і є повага в цьому. Ніхто не каже, не каже там про якісь глобальні тенденції. Елементарно, ви просто, якщо бачите людину на вулиці, запитайте її, чи потрібна якась допомога, тому що інколи дійсно как би, потрібно. Людина може виглядати з руками і ногами, але у нього може бути якісь внутрішні невидимі травми, не може бути якихось сухожиль, якихось м'язів, ви їх не побачите так, особливо взимку під курткою. А людина потребує. І це буде йому дуже приємно, він буде розуміти, що тут суспільство, котре його поважає, не просто словами, как би, зупинитись е, в дев'яту ранку, как би, на одну хвилину, просто е, встаньте, згадайте тих, кого з нами вже нема, е, Подумайте про тих, хто зараз там, і йдіть собі далі. Людина побачить, що ви це робите, і він как би стане йому краще, йому стане легше. Тому как би, ця вдячність повинна бути не на словах, а в якихось таких от буденних, звичайних побутових речах. І людина буде дуже как би, от, огур, велик, ну, буде вдячна, і це буде как би зрозуміло. Тому в таких от ветеранських центрах буває проблеми, тому що ветерани, вони інколи зачиняються і вони не хочуть працювати з цивільними, тому що ти їх, вони їх не розуміють, а вони їх дійсно не розуміють, тому що важко уявити, як це жити в норі, під землею, коли тебе зверху обстрілюють, скидывают дронами, ти там чумази в посадці. Ну, це е, не той е, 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 чисто вибритий наголо солдат, котрий там е, в чистому пікселі. Це дуже брудна робота, дуже важка робота. І е, особливо, коли відбуваються дійсно якісь поранення, коли бруд, кров, кишки, ну це дуже все важко. І люди думають, ну що я буду з ним спілкуватися, якщо как би, ми з різних планет. І це дійсно так. Тому, якщо у тебе є такий досвід, тобі важче підійти к ветерану, ну, проще підійти к ветерану і сказати: чувак, как би, тут є така пропозиція, можемо поїхати, займатися, не сидіти вдома в собі колупатися, а якось з кимось познайомишся, проведеш активний час. Как би, і це,
Це працює?
це працює. Це, ну, у мене працює. Как би, от, ті, от в центрі, як ми спілкуємося, ви коли м, компанії таких же трьохсотих зібраєтесь, ви нас дуже легко, як старі друзі, спілкуєтеся, как би, і у вас вот этот місток, ну, взагалі немає ніяких між вами бар'єрами. Тому, щоб таким людям допомогти, то треба якраз йти в такі от ветеранські організації. Вони вже існують, как би, і в Миколаєві в тому числі. Как би. Це не говорить про те, що е, треба щось нове вигадувати. Ні, вже как би цей ровер є, він вже їде, тому що війна йде з чотирнадцятого року, у нас є ветерани АТО, ветерани ООС, зараз будуть ветерани повномасштабної війни і так далі. Как бы, потім ветерани Третьої світової і погнали. <laughs> Ну, це жарт такий. От, ну, як є, как би. Насправді, я вважаю, що ця Третя світова, вона вже йде, просто как би озабочені партнери е, бояться це визнати. Как би. А в Україні вона вже. У нас є люди, котрі затрехсотили корейцы. Это кто такие? Русские, что ли? Москали, типа, блин? Нет, это корейцы, которые вообще приехали. Что они сюда приехали? Вот. Тому, как бы, все набагато складніше, ніж відбувається. І Ну, тільки єдність, тільки от разом як-то ми зможемо через це пройти і витримати. Ми вже насправді дуже багато чого пройшли, і це треба цінувати і не розкидуватися нашими людьми отак наліво-направо, та якось вони там собі. Дуже багато хлопців виїжджають в відпустку з центра, там поїхав в Харків, поїхав в Вінницю, поїхав в Київ, і всі приїжджають з ними тими же питаннями, що от там вони привикли к е, дуже такій е, радісній і теплій бульбашки, які в Анброкені, що з них там всі е, пил здувають, на руках носять, хлопчики, хлопчики. І це правильно, таке має бути відношення, але воно не завжди є усюди, как би, тому треба і підтримувати надалі, щоб просто люди не замикалися в собі, щоб не руйнували своє життя, щоб вони бачили, що от є поруч з ким можна йти цей шлях, от, і просто займатися далі. Как би. Ну, насправді дуже, ну, інколи дуже страшно, але все одно треба рухатися, тому що зупинятися ще важче, ще страшніше, тому що потім уже реабілітація і відновлення може не прийти. Треба працювати, працювати, працювати. Це е, чому мене, мене навчив реабілітаційний центр і лікарня, те, що як би тобі було непогано, в центрі завжди знайдеться хлопець, котрому важче, у котрого важче поранення, і він може бути краще в ментальному е, стані. У нас є чудовий приклад Миколи Шота, людини з чотирма ампутаціями, і він водить машину. Тобі ж е, нема ніяких перешкод, всі перешкоди в голові. Якщо как би, зараз технології теж не стоять на місці, все розвивається і можна адаптувати себе під нове життя, тому що такого, як інше, вже не було. Травмування, травма, ментальні рани якісь, вони вже відбулися, війна вже йде, как би, і ти ніколи не будеш до цього готовий. Яким би ти рексом або котиком не був, ні одна людина не готова до поранення. Кожна людина, я сам був такий, думав, ні, ну, мене це обійде, там, мене Бог любить, що угодно можна собі, людина собі завжди как би придумувати. Але коли це вже відбулося, ну, просто треба приймати как би, і жити далі, тому що замість тебе це точно ніхто не вирішить. От е, ти маєш розуміти, що якщо ти хочеш е, кращої собі долі, то треба бути от тим Мюнхгаузеном, який себе за волоси витягав з болота, і точно так же собі брати, вирубати. І тільки тоді, коли люди побачать, що ти щось працюєш, ти змінюєшся, вони теж до тебе підтягнуться, і Всесвіт дасть можливості, як вийти з тої ситуації, підкине допомогу. Как би. Ну, ми На і волонтерський приклад показує. Ну, люди, яких я вообще взагалі не знаю, з Нової Зеландії присилають турнікети. Ну, як вони мене знайшли? От точно так же, якби ви будете щось робити, і знайдуться люди, знайдуться сенси, котрі вас скріплять. Е, як от себе знайти? Да треба просто точно так же знаходити людей, коли це вже знайшли сили, і ти просто будеш дивитися, орієнтуватися, якісь з них, з них лайфхаки тянуть, і знайдеш те ж саме. Ну, ми ж такі соціальні тварини.
Тварини, так.
Да.
Е, знаєте, пане Михайло, маємо вже завершувати нашу з вами розмову, але, тим не менш, хочеться у вас запитати останнє питання, буквально там коротесенько, але тим не менш.
На жаль.
Е, про плани на майбутнє. Окрім поїхати назад у своє рідне місто, Миколаїв, і робити там, вже виходячи зі свого досвіду, робити там осередки і так далі, і так далі. От вже одна п'єса написана. Ви сказали на початку нашої з вами розмови, що, в принципі, не те, щоб дуже сильно плануєте, але були б, в принципі, не проти продовжити ось цю свою творчу діяльність. Давайте про плани поговоримо е, на найближчий рік. Е, які є фізичні ось ці цілі? Ну, вже, я так розумію, і до кав'ярні самі е, доходите, так?
Да.
І до нас в гості ви прийшли, і ми вам дуже дякуємо. І це важко, тим паче зараз такі погодні умови, тим не менш, це абсолютно вже нормально для вас. Які ще у вас є ось такі зарубки, куди треба дійти, і що треба ще, можливо, написати або сказати, що ви б ще не сказали, але мусите?
Ну, написати хочу я. Я також е, з першої зарплатні в порту придбав собі холст і мольберт і займався абстрактним живописом. То у мене зараз добратися до своєї майстерні, зробити нову, о, скажімо так, експозицію, нову виставку, тому що крайня була перед мобілізацією, я зробив такий е, за десять років підсумок. Зараз хочу зробити нові роботи, е, хочу їх також потім привезти і до Львова. Е, а з плану реабілітації є у мене бажання піднятися на озеро Несамовите. І от працюю над цим, тому що ну, дуже гарно, мені подобається. <laughs>
Пане Михайло, ми вам бажаємо здійснення всіх ваших, навіть не мрій, просто планів, тому що це класні плани, доволі соковиті. Ми бажаємо вашій сім'ї, вашому оточенню сили і наснаги і надалі насичати вас ось цією енергією підтримки.
Дякую.
І ми бажаємо вам успіху саме професійного вже ветеранського, для того, щоб якомога більше людей, якомога більше хлопців і дівчат дивилися на вас як на гарний приклад того, що життя продовжується всупереч всьому, що відбувається у ньому, і ніколи цю думку в своїй голові не втрачали.
Михайло Фатєєв, військовослужбовець сто третьої окремої бригади територіальної оборони імені митрополита Андрея Шептицького, драматург, автор п'єси «Сам на сам», був з нами у студії, нашим гостем. З ним говорили про життя, яким воно є.